Вас дратують ціни на продукти та ліки? Ви не знаєте, як сплатити за комунальні послуги? Де знайти роботу? Як захиститися від свавілля чиновників? На ці та безліч інших питань ми вже навіть не сподіваємося отримати відповіді від можновладців, тому самі вивчаємо Конституцію і закони України. Ми створили цей канал, щоб висвітлювати нашу роботу, ділитися досвідом та проводити навчальні семінари. З нашою допомогою ви зможете ефективно захищати і відстоювати свої громадянські права. Запрошуємо всіх до наших сторінок та груп у соціальних мережах, де ви зможете отримати багато достовірної та корисної інформації, а також записатися на наші семінари. Канал існує виключно завдяки нашому ентузіазму, тому ми будемо вдячні за будь-яку допомогу. Щоб підтримати нас, достатньо підписатися на наш канал, поділитися нашим відео у соціальних мережах або хоча б просто вподобати його. Також ви можете допомогти фінансово. Наші карти та рахунки вказані в описі каналу. Завдяки вашій підтримці ми зможемо розвиватися та покращувати наш контент.